Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту достовірності та балансу точок зору. У понеділок, 10 листопада, ТРК «Україна» у вечірніх новинах показала три інформаційні сюжети про діяльність фонду Ріната Ахметова «Поможем». Першим був репортаж з Попасної. Після короткого знайомства глядачів з історіями неназваних мешканців міста, журналістка перейшла до опису діяльності фонду «Поможем». Повідомила про кількість продуктових наборів, розповсюджених у місті, а також заявила, що ці продуктові набори єдине, що рятує містян від голоду. Другий раз у програмі про діяльність фонду «Поможем» згадав гість студії, міський голова Донецька пан Олександр Лук'янченко. Пан Лук'янченко згадав про заборгованість уряду перед пенсіонерами Донецька і додав, що без допомоги фонду Ріната Ахметова соціально незахищені верстви населення міста реально голодували б. Звичайно, пан Лук'янченко навів і дані про розмір гуманітарної допомоги. Одразу після інтерв'ю з паном Лук'янченком редактори програми «События» випустили сюжет про те, що фонд «Поможем» збирається збільшити допомогу мешканцям Донбасу. В репортажі наведена кількість продуктових наборів, а також географія діяльності фонду. В усіх трьох інформаційних повідомленнях порушено стандарт балансу точок зору. Наявна лише точка зору тих, хто працює у фонді «Поможем», отримує від фонду допомогу або людей, лояльних до фонду. Втім, у сюжетах немає навіть згадки про інші українські волонтерські організації, які допомагають мешканцям Донбасу. До того ж, репортаж має ознаки корпоративного замовлення, адже ТРК «Україна» та фонд «Поможем» об'єднані фігурою власника пана Ріната Ахметова. Ми підтримуємо і пишаємось діями волонтерів, незалежно від того, до якої організації вони належать. Наші зауваження стосуються роботи журналістів, а не добровольців. 14 листопада вечірній випуск новин телеканалу «Інтер» відкрився сюжетом про обшуки у чиновників Міністерства оборони. Журналіст, посилаючись на чутки, повідомив, що мова йде про обшуки у осіб рівня замміністра. Всі посадовці були причетні до тилового забезпечення армії та тендерів. Прокуратура підозрює, що вони причетні до махінацій при закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Мова йде про тендери, на яких переможець пропонував ціну нижчу за конкурентів, але значно вищу за ринкову. Сюжет складається з трьох елементів: стендапу журналіста, коротенького синхрону начальника слідчого відділу військової прокуратури пана Дмитра Борзих та листа, підписаного паном Борзих. Стендап записаний в темному дворі, напевно, для посилення детективної атмосфери сюжету, і займає більшу його частину. В сюжеті не названо прізвища чи посади чиновників, яких підозрюють у махінаціях. Не названо також джерело, з якого стало відомо про обшуки. Пан Борзих не говорить про це.
В листі пана Борзих, що швидко пропливає по екрану, можна розгледіти назви компаній, які, можливо, були причетні до корупційних схем, але журналіст забуває сказати про них. Все це дозволяє сказати, що в сюжеті порушено стандарт достовірності. 21 листопада російський Первий канал показав сюжет про річницю подій на Майдані. Як з'ясувалось, російські телевізійники готували репортаж в глибокій конспірації. Аби взяти інтерв'ю у лікаря та керівника медичного департаменту фонду України 3000 пані Віри Павлюк, росіяни представились білорусами, а Перший канал видали за білоруський CTV. Про це пані Павлюк повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Втім, конспірація торкнулась не тільки авторів сюжету, але й його героїв. Пані Віра Павлюк в ньому перетворилась на Віру Помазан. Інша героїня, пані Оксана Шкода, стала Наталією Шкодою. До речі, пані Шкода – українська журналістка, до якої відомість прийшла завдяки підтримці колишнього лідера бойовиків Ігоря Гіркіна Стрілкова. В репортажі про річницю Майдану пані Шкода розкриває таємницю походження шин на Майдані Незалежності. За її словами, шини поставляв пан Ігор Коломойський. Оплата здійснювалась через бухгалтерію телеканалу 1+1. Жодних доказів пані Шкода не наводить, можливо, в інтересах тої ж таки конспірації. Єдиним незаконспірованим героєм репортажу про Майдан міг би стати радник того ж самого Гіркіна Стрілкова, бойовик Ігор Друзь. Він давав коментар про події на Майдані. Звичайно ж, повністю об'єктивні, оскільки на час подій на Майдані Ігор Друзь був активістом руху «Український вибір» Віктора Медведчука. Але в цьому конспіративному репортажі і Друзь виявився не Друзь. Справжнє прізвище цього діяча – Дусь. Втім, це зрозумілий вибір для Ігоря. Прізвище зірки «Що, де, коли» звучить значно краще, ніж його власне. Отака от законспірована казка про Майдан. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!